Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. До вас є невелике прохання. Мій канал дуже молодий, але я хочу його розвивати для вас, щоб ви могли заробляти та дізнаватись про щось нове. Тож, будь ласка, підпишіться на канал, поставте вподобайку та напишіть коментар. Для вас це не тяжко, а мені буде дуже приємно. Також підпишіться на мій телеграм. Буває, наприклад, як з Melon, змінились деякі умови по дропу, а попередити про це я можу дуже швидко в моєму телеграм-каналі. Посилання на нього я залишу під відео. Дякую за увагу, поїхали! Зроблю невелику перерву між testnet та запишу інформативне відео, яке буде корисне як для людей, які тільки збираються займатися криптовалютою, так і для людей, які вже працюють в криптовалюті, але не знають, як можна економити на комісіях в мережі Binance Smart Chain. Одним з самих поширених гаманців, на мою думку, є Metamask. Це зручний та простий в використанні гаманець з дуже великою різноманітністю мереж та безпечним зберіганням ваших монет. Тож давайте розберемось, з чого почати та як створити свій гаманець. Перше, що треба зробити, це встановити розширення в вашому браузері. Переходимо на сайт Metamask, посилання залишу під відео та в моєму телеграм-каналі, або просто можете вписати в пошукову строку Metamask та перейти на головний сайт. Але звертайте завжди увагу, що сайт повинен бути metamask крапка io. Є багато фішингових посилань, які можуть надавати зламаний Metamask. Потім з цього гаманця будуть виводитись ваші кошти. Добре, з цим ми розібрались, перейдемо до встановлення. Після того, як перейшли на сайт, натискаємо «Завантажити для Chrome» або для браузера, яким ви користуєтесь. Нас перекидує в веб-магазин Chrome. Натискаємо «Додати в Chrome». Додати розширення та трішки треба зачекати. Нас перекидує на головну сторінку Metamask, де ми створюємо свій гаманець. Натискаємо, що погоджуємось, та натискаємо Create New Wallet. Тут ми натискаємо I agree та вписуємо пароль. Краще, щоб в цьому паролі була маленька літера, велика цифра та якийсь спеціальний знак. Я вже скопіював свій пароль, вводжу та натискаю на цю галочку. Після того, як ми натиснули Create New Wallet, ми натискаємо ось тут. Тут нам показують наші е, слова, які будуть використовуватись при відновленні гаманця або коли ви будете встановлювати на інші пристрої, може телефон або на інший е, браузер. Запам'ятайте, ніколи і ні при яких обставинах не розкривайте цю фразу другим людям, навіть якщо будуть представлятися службою підтримки або іншим званням. При викритті цієї інформації можете забути про свої кошти, які там були. Якщо ви збираєтесь держати на гаманці велику суму, краще запишіть ці слова на якийсь папірець, а не зберігайте на комп'ютері або телефоні. Я зараз натисну «Показати мнемонічні слова», збережу свої слова та продовжу далі.
Все, зберіг, натискаємо далі. Бачимо ось такі слова, де нам треба вставити пропущені слова з тієї фрази, яку ми перед цим скопіювали. Я роблю та натискаю підтвердити. Якщо ви правильно ввели слова та натиснули підтвердити, вас вітають та натискаємо Go It. Ми переходимо на головну сторінку Metamask вже з нашим гаманцем. Якщо ви працюєте в Chrome, треба натиснути ось сюди та закріпити, щоб він був у нас на виду. В гаманці за замовченням створюється мережа Ефір Mainnet. Щоб додати мережу, яка нам потрібна, треба натиснути ось сюди та додати мережу. Тут ми бачимо перелік мереж, які ми можемо додати з головного сайту Metamask. Давайте додамо B N B Smart Chain. Натискаємо Add, Approve. Все, мережа додалась, перейдемо на неї. Натискаємо Go It. Все, ми на нашій новій мережі. Дивіться, ось це адреса нашого гаманця. Якщо вам треба щось купити або перевести, ви копіюєте цю адресу, вставляєте та переводите на неї. Вона єдина адреса для всіх мереж, яка є в вашому гаманці. Чи буде це B N B Smart Chain, чи буде це мережа ефіра. Для вас буде пару секунд. Я зараз додам сюди кошти, щоб нам далі було краще працювати. Все, кошти зарахувались, перейдемо далі. Але не всі мережі ви можете додати на цьому сайті. Є тестові мережі, які нам потрібно для проходження testnet. Їх ви можете додати як в ручному режимі, так і за допомогою сайту Chainlist. Переходимо ось сюди. Посилання на цей сайт я залишу під відео або в моєму телеграм-каналі. Тут нам треба законектити наш гаманець Metamask. Натискаємо Connect Wallet, натискаємо далі та натискаємо Під'єднатися. Все, наш гаманець тут законекчено. А далі вибираємо мережу, яку нам потрібно законектити в наш Metamask. Це може бути вибрати зі списку, а можете, якщо ви знаєте, яку вам мережу потрібно, можете ввести а, сюди і воно вам її тут знайде в цьому списку. Ну, наприклад, додамо Polygon. Натискаємо Add to Metamask, тут ми натискаємо Approve і переходимо на цю мережу. Якщо подивимось, то ми бачимо, що в нас додана нова мережа. Добре, з мережами розібрались, але нам треба в ці мережі ще додавати монети, які ми з вами будемо заробляти. Для цього я користуюсь зручним сайтом CoinMarketCap. Посилання залишу під відео або в моєму телеграм-каналі. Переходимо на нього. Дуже зручний сайт, щоб аналізувати криптовалюту та відстежувати її зміни по періодам. Збережіть обов'язково собі на майбутнє, я думаю, він ще знадобиться вам не раз.
Можемо зареєструватись, а можемо працювати і так. Давайте додамо U S D T в мережі Binance Smart Chain. Для цього нам потрібно в пошукову строку вписати U S D T та вибрати. Тут ми бачимо контракти U S D T в різних мережах. Наводимо на більше та натискаємо на лисичку біля Binance Smart Chain. Нам не дає, тому що в нас вибрана друга мережа. Треба вибрати Binance Smart Chain. Переходимо на Metamask, натискаємо Binance Smart Chain. Все. Ще раз переходимо на більше та натискаємо на лисичку. Все добре, зараз пішло. Додати токен. Все, з цим ми справились. Також ви можете додавати токени в ручному режимі. Для цього нам потрібно зайти на Metamask, натиснути Import Token та вписати мережу монети, яку вам потрібно, якщо ви її знаєте. Коли ви вписуєте, символи та е, знаки після коми автоматично заповнюються, та натискаєте Add Custom Token. Все, з цим ми теж розібрали. На цьому я закінчу наше перше налаштування. Якщо у вас виникнуть питання, пишіть в коментар. Частину відео, яка більше для новачків, ми пройшли. Далі хочу вам показати, як нам можна економити на комісіях в мережі Binance Smart Chain в два або в три рази. Закриваємо те, що нам буде не потрібно вже, щоб воно нам не заважало. Та переходимо на PancakeSwap. Тут я хочу показати вам, яка буде комісія зараз та після налаштування, яка дозволить нам економити в два чи три рази. Натискаємо Connect Wallet та натискаємо Metamask. Тут ми натискаємо далі та під'єднатися. Все, ми під'єднались, натискаємо Trade та натискаємо Swap. Все, добре. Далі ми вибираємо B N B. Тут ми натискаємо, вибираємо U S D T, тут ми натискаємо Swap. Confirm. Та бачимо, що комісія буде в нас зараз чотирнадцять центів. Добре, запам'ятали цю цифру, натискаємо відхилити. Це ми закриваємо. Щоб її зменшити, в нас є два варіанти, як додати. Перший, переходимо на ось цей сайт, а посилання залишу під відео, та реєструємо наш гаманець. Натискаємо Sign Up, Metamask, змінюємо мережу, далі приєднатися. Ще раз підписати. Добре, нас перекинуло на сайт, де нам треба вибрати ось тут та натиснути Add Network. Нам потрібно зараз ще раз буде змінити мережу. Натискаємо Approve, Switch Network. Та ще раз натискаємо Add Network. Все, натискаємо Approve. Натискаємо Switch Network.
Все, добре, у нас додалась мережа. Зараз подивимось, натискаємо ось тут. І B N B Smart Chain by ANKR Protocol. Це мережа, яка нам потрібна. Є ще другий варіант, як можна додати, якщо тут щось не спрацює, ми натискаємо Додати мережу, нас перекидує знову на головну сторінку. Тут ми натискаємо ось тут, Додати мережу в ручному режимі та вписуємо це все в ручному режимі. Що треба вписати, я залишу в своєму телеграм-каналі, а зараз швиденько сам все впишу. Ось так все виглядає та натискаємо Зберегти. Перевіряємо, натискаємо на Metamask і натискаємо сюди. Тобто ось це ми вже ввели. Ось цю ми перед цим завели автоматично. Я виберу її, а цю мережу я видалю. Натискаємо Видалити. Все, добре, це ми все зробили. Тепер нам треба перевірити, як же змінилась наша комісія. Оновимо сторіночку. Тут ми перевіримо, щоб в нас була вибрана потрібна мережа. Все, це вірно. Також натискаємо Max. Вибираємо U S D T та натискаємо Swap. Підтверджуємо, трішки чекаємо. І тепер у нас показує чотирнадцять центів, але якщо ми натиснемо Редагувати, ось тут поставимо одиничку, натиснемо Зберегти, в нас комісія становить всього нуль цілих п'ять десятих центів. Ми економимо біля дев'яти центів, але бувають комісії більше, тридцять п'ять сорок центів, і ми можемо в три рази менше зекономити. Тобто вже буде краще і ми зможемо зекономити набагато більше. Я вже це все перевіряв, я не буду переводити, я натисну Відхилити. Це ми тут закриваємо. Ось і все, друзі, нічого складного немає. Сподіваюсь, що відео було корисне для всіх, як для новачків в криптовалюті, так і для людей, хто вже в темі. Дивіться мої попередні відео, зверніть увагу на MintFun та Melon, скоро будуть нагороди від цих проєктів. Також в Телеграмі є посилання на китайську біржу, яка зараз роздає по десять баксів на ф'ючерси. Можете торгувати ними, а те, що ви будете заробляти, ви можете виводити собі на гаманець Metamask або на іншу вашу біржу. Дякую всім за увагу, гарних нагород та хорошого вам дня. До побачення!